Всім привіт! Це звернення в першу чергу до спортсменів з моєї команди. Хочу вам показати деяку інформацію, а саме навчально-тренувальний збір, який у вас проходив в місті Рівному до війни, лютий місяць 22-го року. Зверніть, будь ласка, увагу на матеріальне забезпечення, яке було на цей збір, а саме на медикаменти. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю, і вам буде дуже цікаво. А в подальшому ви й самі зможете користуватися даним сайтом і, впевнена, ви там знайдете дуже багато цікавої інформації. Натрапила на дуже цікавий сайт Open Data Bot називається. Це Рівненський регіональний інваспорт. Відомості про цей заклад. Спускаємося трошки нижче і бачимо учасники тендерів. Зверніть, будь ласка, увагу на пункт 4 приватний підприємець Болкуневич Олександр Федорович, а також пункт 8 Дощук Олег Харитонович. Спускаємося нижче і переходимо правіше. У цих віконечках знаходимо синю стрілку. Переходимо на неї, заходимо в 11-ту сторінку і бачимо дієтичні добавки спортсменам дзюдо, жінки і чоловіки. 67 564 гривні, Болкуневич Олександр Федорович. Переходимо далі і знаходимо фармацевтична продукція на навчально-тренувальний збір для чоловіків 28 448 гривень, товариство з обмеженою відповідальністю «Медспорт Фарм». Переходимо ще далі. Це фармацевтична продукція для жіночої збірної 24 892 гривні. На загальну суму медикаментів близько 80 тисяч гривень.
Доброго вечора, пане президенте Рівненської міської федерації дзюдо та боротьби самбо. Я вас вітаю, пане Юрій.
Шановний Ігор Володимирович, я вас вітаю як нашого тренера, як ветерана бойових дій. І хочу сьогодні зробити невеличку доповідь громаді про те, як розкрадають фармакологію в паралімпійському та дефолімпійському спорті. Чому це нашій федерації цікаво? Та тому, що я сам екс-паралімпієць, і ті люди, які це роблять, ще й очолюють здоровий спорт в саме Рівенщині. Почну з того, що на цю думку нашу команду надихнула відома рівенська спортсменка, це Ірина Гусєва, яка є двократною срібною призеркою Паралімпіад в саме з боротьби дзюдо. І Ірина в своїй яскравій промові вона повідомила про те, що на один тренувальний збір виділялось по 120 тисяч гривень. А в реальності, як всі знають, якщо один чоловік отримував на 1000 гривень або там на 1500 гривень в кращому випадку, ну це вже такий потолок був цих фармакологічних засобів, то це було дійсно в найкращому випадку. А переважно і цього не давали. Тренер Романкевич Михайло Яковлевич, який є головним тренером, говорив, що якщо кому-то что-то надо, то можете підходити. А кому-то что-то надо, це ж непонятно кому що надо. Бо для цього є лікар, медичний лікар, спортивний лікар, і відповідно вона має призначати. Но у них є така зв'язка, саме піде мова про неку Марину Леонідовну, яка постійно знаходиться на тренувальних зборах. І як говорили старші товариші, такі як Помінов, Назаренко, Харава, Соловей, Руфат Магомедов, <clears throat> про те, що саме Марина допомагає Романкевичу красти фармакологію. Тобто вони дають листочки, де вже написаний цілий список там на декілька аркушів, що нібито кожен спортсмен отримав, а в реальності там якийсь вітамінок дадуть на пару сот гривень і будь здоров. Ніхто не перепровіряє. Була ситуація, коли я був особисто в Турції, до мене підійшла медсестра Анастасія і сказала, щоб я підписав про те, що я отримав фармакологію. Я Анастасії сказав, що я жодної таблетки, нічого, ніякого там порошка, я нічого не отримував, і тому підписувати я не буду. Після цього Анастасія сказала, що мені що сказати тренеру, я кажу, йди говори. Прибігає цей тренер з витріщеними глазами і починає кричати: «Тебе всього мало, тебе все не устраивает». А я стою, дивлюсь, не можу понять, що він хоче від мене. Я ж нічого не отримав, а мене заставляють підписувати. Я тебе сказав, підписувай. І тоді я взяв <clears throat> на очах ізумленої публіки листочок. Я сказав, добре, я підпишу. От, але я хотів би отримати своє, те, що мені належить. І потім, уже коли ми приїхали в Рівне, То ця Анастасія взяла фотоапарат і на фото прямо в гостиниці мене сфоткала з цілим кульком таблеток. На цей кульок вся команда дивилась, ну, дивилась, бо більшість, як ми раніше з вами говорили, це люди не є незрячими, це є люди, які видають себе за незрячих. Бо вони ще такий пакет таблеток ніколи не бачили. Я й сам був шокований, що стільки мають видавати кожен раз. А мені видали вперше такий, і це після, ну, скажімо, того, як я проявив, ну, свого роду протест, що чому я підписую за те, що я не отримував. І вся команда мовчки це робила роками. Роками. <clears throat> Тому неоднократно я чув і від команди, і від Анжели Гаврисюк, яка казала, що де мої ліки, чому у неї там болять і коліна, і все, а їй нічого не дають. І вона, ну, говорила це трошки, вона така груба дівчина з матюком, що, мол, Романкевич все украв. От, і вона пішла тоді додому. От така от ситуація, Ігор Володимирович і шановна громада. Я ще раз проясню, що, як говорила Ірина Гусєва, виділяється не менше 120 тисяч гривень, а в реальності, якщо всім на все про все видають там гривень десь тисяч на 15, то це в кращому випадку. Все остальне, оці ребята Марина Леонідовна кладе в карман. Ігор Володимирович, ви, можливо, щось згадаєте з свого минулого, коли ви зустрічалися з цією Мариною Леонідовною, а я потім ще кое-що доповню.
Доброго вечора, рівняни, шановники та прихильники дзюдо, ветерани спорту. Декілька років назад проводився чемпіонат Рівненської області. От. І я представляв своїх спортсменів від управління освіти, прибув. І виникла така ситуація, от, де порушилися наші права. І на диво, і на жаль, чи на жаль, чи на диво, от, судили, от, паралімпійці Назаренка, от, та Помінов. А обслуговувала змагання лікар спортивної медицини оця нека пані Матвійчук. І коли порушились наші права, то вона там втручалася. Ну, більшість, в основному, вона втручалася без приводу, тому що там виникали питання по суддівству, що вони бачили і не бачили. От. Починалося воно з зважування, щось вона там ходила, яку-то діяльність незрозуміло проводила.
серед дітей спортсменів, хоча і це теж і не стосується. Які-то там мені питалися давати оцінки, хоча це теж і не стосується, от, як і цих паралімпійців. І я за що хочу звернути рівнян і всіх прихильників, от, що почему я вимушений, от, надалі, от, приймати якісь, от, юридичні правові дії стосовно захисту своїх прав і своїх дітей. Я вимушений був звернутися до Рівненського, от, комунального закладу «Інваспорт» під керівництвом Андрія Демчика про склад цих нібито спортсменів з вадами зору. От склад спортсменів Рівненського інваспорту, от, і цієї лікарші некої пані Матвійчук. От. Ну, відповідно, от, на запит на публічну інформацію Андрій Демчук не надав, так як там персональні дані, все таємно, все там покрито, шито, крито, вони там така державна таємниця. І я вимушений був з батьками і зі своїм осередком, от, звертатися до окружного, от, адміністративного суду, от, на отримання публічної інформації. От, суд, звичайно, так як там, от, ми довели, що виділяються державні кошти, що це захід Рівненської обласної, захід чемпіонату Рівненської області, до якого причетна Рівненська обласна адміністрація під керівництвом пана Ліпського, куди виділяються кошти. От, і там так, і тому там ця присутня лікар спортивної медицини. І нам надали, значить, за певний період склад спортсменів, от, спортсменів з вадами зору, куди входили, от, Назаренко, Олександр Помінов, от, Харава, Миколайчик, ну і тому подібне. І там вони були всі віддані наказами, і видана наказом була теж пані Матвійчук. І по наказам там було видно, що там вона повинна бути присутня на цих заходах, на цих тренувальних зборах, забезпечувати фармацевтикою, ліками, додатки. І там, пані Юрій, пане президент, все підтверджується, виділялася певна кількість фармацевтики, кількість ліків і тому подібне. От. Ну, я одноразово теж чув від багатьох, от, спортсменів, тренерів, от, лікарів спортивної медицини, от, що там ця фармацевтика, от, в Рівненському Інваспорті під керівництвом Андрія Демчука і нашого легендарного тренера-викладача інваспорта Романкевича Михайла Яковича і лікарів спортивної медицини. А зараз я розумію, що це мова йде про цю лікаршу спортивної медицини. От, не надаються ліки, фармацевтика і тому подібне. Тому необхідно призначати, ми як громадяни маємо повне право вийти з клопотанням, щоб по цим наказам, по цьому всьому перевірити, перевірку влаштувати під керівництвом незалежного контрольно-ревізійного управління, щоб прийшло, опечатала бухгалтерію пана Демчука, провела момент видачі наказ, наприклад, за певний період, хто отримав ці ліки, по яким документам ліки отримував, відомості, і як по цим відомостям отримувалися ці ліки, тому що, наприклад, проводиться чемпіонат України со спортсменами з вадами зору, і там бігають некі спортсмени, які вони там нібито нічого не бачать, а все вони бачать і бігають, підсовують відомості пусті, щоб спортсмени і судді розписувалися. І ці всі моменти, пані Юрій, пане президент, треба нам перепровірити, що стосується пана Демчука, Михайла Яковича і цих лікарів спортивної медицини, притягнути до відповідальності, повернути кошти державі і оголосити громаді, про стан справ, як у нас це діло все вийшло, як ми наказали порушникам чинного законодавства. Ось така моя думка, пане Юрій.
Я також хотів би додати, що коли я почав розслідування в паралімпійській збірній про те, що здорові майстри спорту підробляють інвалідність в рівенських МСЕКах, і це ті майстри спорту, які з'їхали з усієї України, $1500, самі спортсмени це говорили, коштувало, то, звичайно, на мене пішла травля, бо в них це було налагоджено вже роками. І мене попитались убрати. Перший момент, це я хочу нагадати для тих, хто вперше чує нас, як це відбувалося. Тобто людям, <clears throat> спортсменам з вадами дають контракт на один рік. І я звернув увагу, що Всім іншим знову ж підписали на один рік контракт. І більша половина команди – це ті люди, які просто їздять, не привозять жодної медалі. Ну, от вони їздять і все. Як я пізніше узнав, що вони отримують заробітну плату і діляться з Романкевичем, 50% віддають йому. А він їх, так сказати, возить по закордонах за державний кошт. Мені ж на 3 місяці лише продлили контракт. Хоча в мене рейтинг був досить високий, а конкретно я був другим на чемпіонаті Європи, першим на турнірі в Германії і п'ятим на чемпіонаті світу. 8 людей, це для тих, хто не знає, в одній вісовій категорії ваговій їдуть на Паралімпіаду. Тобто я саме, що найменше, був п'ятим, мав їхати 100%. І та людина, яка ставала третьою, я в неї вигравав двічі на Європі. Тобто, ну, як мінімум бронзу я міг отримати це, ну, скажімо так, ну, майже 100%. Просто в мене дуже важка категорія була, тому що в мене на той час було 108 кг, а в моїй ваговій категорії були люди 165 і 158. Тобто, ну, різниця колосальна, бо не було обмежень до безконечності. Ну і коли ти 108 проти 165, ну якось трошки різниця відчувається. Всі, хто спортом займається, розуміють про це. І от, коли я приїхав на черговий тренувальний збір, в мене була вже на той час операція на коліно. Причому і робив я її за свій рахунок, хоча я пізніше дізнався, що це має допомагати інваспорт, страхова компанія і таке інше. Але жодних якихось допомог, копійки я не отримав ні від кого. Робив я за свої гроші це коліно на Рівенщині. І, ну, відповідно, там пройшов буквально місяця півтора, я ще не міг бути в повній бойовій готовності, відповідно, хромав на цю ногу. Ну і тут виходить Марина Леонідовна, як я потім дізнався по наставленню цього тренера Романкевича Михайла Яковлевича, який попередньо, як мені повідомили, переговорив з директором Рівенського інваспорта Демчуком Андрієм. І почала свистіти мені в уші таку штуку, що Юра, як с таким коленом можно вообще выступать? А ну немедленно надо поехать в больницу, давай посмотрим, что там происходит. Вони мене беруть, везуть в больницю, як вона сказала, щось там дивились, щось там писали і кажуть, тобі нельзя виступати, тобі треба їхати додому, відновитись і вже на наступні збори приїхати повноцінно.
Після чого виділяє інваспорт машину нарешті, бо всі спортсмени їздять за свої кошти, ходять самі, а на все це Демчук отримує гроші, щоб всіх цих інвалідів возити на тренування, з тренування до гостиниці, на поїзд, з поїзда зустріти. Но всього цього не роблять, не роблять. І в цій ситуації мене випроважають пафосно на автомобілі, садовлять в потяг, і я поїхав. Після того, як мені контракт не продовжили, адвокат, яку я попросив зробити запит, вона зробила запит на Укрцентр інваспорт, тобто на центральний інваспорт, і отримали ми таку трактовку, чому ж мені не продовжили контракт. Рейтинг у мене хороший, якихось зауважень по моїй поведінці не було, бо я не алкоголік і не наркоман, в отличие від половини команди. І виходить так, що я самовільно покинув тренувальний збір. А допомогла знову ж ця Маріна Леонідовна. А допомагає вона, тому що вона разом з Романкевичем і Демчуком дерибанять фармакологію. Як ми вже вище сказали, до 120 тисяч, ну як мінімум тисяч 100 вони кладуть по карманам. Це щонайменше, а то й 110. От така от проста схема. І ця Маріна Леонідовна корчить себе спортивного лікаря, який незамінімий, яка ходить і знає всі оборудки. І ще говорили спортсмени, що ці ліки, які залишаються через певні магазини свої, вони продають вже по завищеній ціні і, відповідно, ще раз обогащаються. От така от ситуація. Можливо, щось доповнити, Ігор Володимирович.
Ну, я думаю, що треба необхідно на підставі тої інформації публічної, що ми отримали про склад Рівненського інваспорту під керівництвом Демчука, щоб попрацювало незалежний КРУ, повністю всі відомості між собою перепровірили по факту отримання спортсменами інвалідами зору цих ліків, фармацевтиків, згідно цих наказів, згідно тренувальних зборів. І допитати на підставі цього, от, якщо виникне розбіжності і виникнуть крадіжки великих розмірів, а по всім скаргам спортсменів і інформація інших лікарів, це так.
Там велика нестача, великі, великі крадіжки, то необхідно Демчука, тренера Рівненського інваспорту з 38 годинами навантаженням, державного тренера. От, там ще, наскільки я зрозумів, помічник Іван Іванович є. Не може бути такого, що він теж от, не підписував цих жодних документів. От, і той лікар, який присутній, маленька така ремарка, пане Юрій, коли йде тренувальний збір спортсменів інвалідів з вадами зору, лікар же там присутній, так?
Звичайно. От якраз Марина Леонідовна і присутня.
Лікар присутній. Вот, там же ж з доповіді інших лікарів, вони тут же підходять, там дають вам ліки, якісь капельниці роблять, там теж йде списання під кожний тренувальний збір. І це все діло дослідить, от, притягнути до кримінальної відповідальності, відшкодувати шкоди державі і от, уже далі приймати рішення от, першим особам держави по цьому нашому Андрію Демчуку, державних тренерів Романкевича, от, Михайла Яковича з помічником Іваницьким і, звичайно, з цими лікарями спортивної медицини. Отак от якось я бачу.
Ну, тобто дорожня карта в нас є. Я би ще хотів додати, так як ця інформація буде публічною, то нагадаю шановним правоохоронним органам, що ви можете відкривати справу вже по цій інформації, бо я її надаю публічно і можете її сприймати як мої покази. Тому, будь ласка, займайтесь, покажіть громаді, що ви не просто так протираєте штани, як більшість з вас по факту, і не просто так обілечуєте оцих якраз Демчуків, Романкевичів, бо з нашої інформації вже стільки структур приходило до них, що, ну, здається, вже вони задовбались гроші витягувати і давати доблесним правоохоронним органам. Ну, можливо, зараз почнуть чистити це все СБУ, міліцію, поліцію, як її там називають, байдуже, одна, як би не назвали, а все однаково. От. Тому, шановна громада, розповсюджуйте даний матеріал, будь ласка, ми вам будемо дуже вдячні, бо це важливо, щоб припинити корупцію в паралімпійському і дефолімпійському спорті. От. І окрім моїх показів, ви можете сміливо брати відеозвернення пряме Ірини Гусєвої, вважайте її відеоряд як доказ, тому що, наскільки мені відомо, що це її вже запугали. Вона про це говорила, я аудіо викладав.
що вона боїться за свою сім'ю і таке інше, але вже відео є, і тому ви можете сміливо, правоохоронці, відкривати справи, починати розслідування, надати Ірині державну охорону, і вона вам все теж розкаже. Та, в принципі, кожного спортсмена прижать, він розкаже все, що було за 10 років назад. Ну що, всього найкращого тоді, Ігор Володимирович. До побачення, шановна громада.
Так. До побачення. До побачення. Слава Україні!
Героям слава!